Неслухняне зайченя. Якось зайчик по сніжку взимку в лісі бігав. Був голодним, бо нічим ще не пообідав. Мимо хатки борсучка стежка простелилась. Там бурульки на даху рядком примостились. Ох, і манять же до себе льодяні морквинки. Зайчик хоче скуштувати хоч одну граминку. Знаю, їсти їх не можна, зайчик так подумав. Та не втримався малий і одненьку схрумав. Через день сніжок пішов, в лісі біло-біло. Не радіє зайченя, горло заболіло. Цілий тиждень прохворів. Це не жарт, малята. І бурульок не їдять більше зайченята.